Друзі, привіт і слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Ну що, сьогоднішній каскад новин і заяв, які лунають в соцмережах, через соцмережі, а також лунають вже відкрито з погрозами президенту Володимиру Олександровичу Зеленському, чесно кажучи, мене <laughs> заставило задуматися, що відбувається в нашому королівстві. Тобто я так розумію, що зелена влада в певній мірі сипеться. П'ята колона вже не скривається, піднімає своє хайло, піднімає голову, але на що я звернув увагу, <laughs> зараз поговоримо про це і про багато іншого. Отже, сьогоднішні теми які? Погрози президенту Зеленському, це персональні погрози нардепа Шевченка, чи це війна Буданова проти Єрмака? Ну, а можливо і інша. Це тема номер один на сьогоднішній день. Тема номер два зачепимо, тому що багато глядачів і слухачів пишуть, що ти можеш сказати по ситуації зі Стерненком. Поговоримо і про тему Стерненка. А перед початком цих двох головних тем, верніше ні, одна головна, друга допоміжна, я би хотів би обговорити з вами, скажімо так, плавний перехід від вчорашнього зробити на сьогоднішній день. Перед тим, як ми це зробимо, зараз саме час розганяти наше з вами відео тими всякими репостами, ви знаєте, що робити. А я хочу сказати, що, напевно, що поїхали. Да? Прелюдія до сьогоднішньої зустрічі, поки ви збираєтеся, поки там робите всі свої справи, публікація рейтинг країн за фактично наданою допомогою Україні. Тут питання топ-10 країн за обсягом фактично наданої допомоги в мільярдах євро. На першому місці ми бачимо США. Якщо подивитися, це 84 майже і 0,6% від обіцяного. Свої обіцянки виконали США. Далі 54% від обіцяного виконав Європейський Союз, 54,9%. 65,4% Німеччина, далі йде Великобританія, Японія, Канада, Данія, Нідерланди, Швеція, Франція. І 23% всієї допомоги становить інші країни, а це 69% від обіцяного. А в цих інших країнах є і та країна, яка зветься Польща, котра нещодавно говорила, що вони зробили найбільше. Тому, знаєте, чесно кажучи, я не проти, щоб там між собою вони перетягували одіяло і змагалися, хто ж більше допоміг Україні. Я не проти, чесно кажу, народ, мені тут нема різниці. Головне, щоб ця допомога йшла. І сама головна теза, яку я хотів би донести, в тому числі до західних партнерів. Сьогодні ви не фінансуєте Україну.
Сьогодні ви не відкупаєтесь навіть від війни. Сьогодні ви оплачуєте нашу жертовність. Сьогодні ви оплачуєте свою власну безпеку. От я просто хочу зговорити, що система колективної безпеки світова трісла, рухнула і вмерла. Все. ООН умер, Радбез ООН умер, да здравствує інша структура, яка колись з'явиться. Але це є сьогодні інвестиція у власну безпеку. Допомагаючи Україні, ви інвестуєте у власну безпеку. Отак би я сказав би західним партнерам. І, звичайно, дякую вам за цю інвестицію у вашу власну безпеку, тому що тут же якраз і працює питання виживання України. І для нас це теж важливо. Тому ми тут єдині. І змагатися, знаєте, як то дітки в пісочниці змагаються, там міряються машинками, там хтось міряється пісюнчиками. Ну, чесно кажучи, це не про нас, але тим не менше маємо те, що маємо. Я, звичайно, дякую західним партнерам, бо Україна існує за рахунок західної підтримки, і Україна воює сьогодні за рахунок дійсно зброї західних партнерів. Їдемо далі. На тлі цієї новини диким виглядає те, що 85% виробників зброї України хочуть перенести свої виробництва до країн Західної Європи. І знаєте чому? Бо в нас є великий Гетьманцев, в нас є дуже багато розумних в офісі Єрмака людей, які забороняють виробляти зброю на експорт. От самі Міністерство оборони саме не замовляє у виробників цю зброю, щоб поставити у війська, але і не дозволяє торгувати, щоб заробляли підприємства гроші і могли розвиватися. Я розумію, що там заборона торгівлі з росіянами, ну це зрозуміло, там з Білорусією, зрозуміло, в Іран не постачати. Але взагалі для розвитку постачати зброю дружні країни, які нам допомагають. Ну, наприклад, що заважає нам постачати зброю в країну Чехії? Наприклад, або в іншу, ну, коротше, ви зрозуміли, про що йдеться мова. Тут питання навіть не тільки про зброю, але й про технології і можливості контрактів і всього іншого для розвитку цих підприємств. Але це не головна тема сьогоднішнього дня. Так от, перед тим, як перейти до головної теми, в мене є вчорашня прелюдія, де ми з вами обговорювали, що пан Татаров літав в Росію перед виборами президента з 14 по 19 рік. Ось бачите, скільки разів. Ну, тобто літав та й літав. Ми розуміємо, що, на моє глибоке переконання, літав він до свого керівника Портнова, тому що як тільки вибрали Зеленського, до речі, Татаров ще раз злітав, і Портнов після того зразу й повернувся в Україну. Далі цю систему, яку він побудував, ми з вами сьогодні не обговорюємо. Але є розслідування, ще частина цього розслідування. І що я дивлюся? А я дивлюся, що у нас генеральний прокурор, кома, Костін, той, який вже, ну, у відставці, міністр цифри Федоров, А також Смірнов, це один із менеджерів офісу Єрмака. Це все люди, які систематично відвідували Росію. Отже, друзі, поки Україна, стікаючи кров'ю, боролася за наш український Донбас, розумієте, вони просто тупо літали до Росії, там хто через Мінськ, неважливо кудою, вони собі літали. Але що мене тут зацікавило, саме той самий Федоров, який став у нас зараз любімчиком президента Зеленського, один із любімчиків, який має безпосередньо доступ к тілу президента в контексті РНБО там і так далі, не подумайте дурного, саме він розповідав нам про невразливість такої системи, програми, як Дія. А ми всі прекрасно знаємо, що в Дії тирчать вуха Росії. І от мені зараз цікаво, це все було ще тоді планувалося, чи лише зараз появилося? Тому я звертаю увагу на прізвище Федоров, щоб ви розуміли. Бо патріоти України не могли літати в Росію, бо їх би посадили до в'язниці за захист України. А це шваль. Так, я так відношуся до цих шалав. Вони готові, як казав президент Зеленський, приймати з любої сторони в любе місце. Будь ласка, вони всі були заведені президентом Зеленським. Взагалі Зеленський зробив дуже фігову історію, тому що він зробив ставку на реваншистів, він зробив ставку на росіян, і йому тих росіян, звичайно, напхали або проросійськи налаштованих, або завуальовано російських, або любителів Росії. Неважливо, як ми їх будемо називати, маємо право. І це зараз з Зеленським грає злий жарт. В чому суть злого жарту? А це головна тема сьогоднішньої зустрічі, це нардеп Шевченко своєю персоною. Лічно своєю персоною нардеп Шевченко – це той, котрий літав в Білорусь до Лукашенка, це ота от наволоч, яка зараз під парасолькою у Буданова, під парасолькою ГУР, який приходив нещодавно, пам'ятаєте, в парламент у піксельній формі. Буданов взагалі до себе багато нечисті приютив, і російських в тому числі, тут і проросійських, і різного штибу негодяїв. Да? Тобто ми можемо згадати Червонця «Золотой пістоль», ну і Шевченко. Що Шевченко зробив? Та що зробив? Та вроді нічого не зробив, написав: «Давай, Вова, давай, пора, товарищ президент, начинать диалог». Ну, мається на увазі з Росією. Я помню, что после этого тебе, я понимаю, что после этого тебе придется уйти. Но страна важнее личных амбиций. Я помогу, если что, снова, съезжу в Минск, все решим. Ты только начни. А не хочешь, тебя заставят уйти. И заставят тебя те, кто вчера тебе аплодировал в странах западного мира. Це написав Шевченко. Я бачу тут відверту погрозу президенту, заставят уйти і так далі. Щось він, Шевченко, напевно, переплутав, що, знаєте, я завжди казав, ну це наше чмо, і лише ми маємо право його гнобити, так, коли це стосується будь-кого з політиків України. Ну, але тут же все ж таки президент України.
І сьогодні розповідати, що в нас демократична інституція буде зламана, хтось когось щось заставить, це відверта погроза президенту. І тут я відношуся до категорії людей, які захищають інституцію. Мені не подобається прізвище Зеленський, але я захищатиму інституцію, бо на цьому є фундамент держави. Так от, це є наша інституція. І шавка Шевченко сьогодні погрожує цьому. Але справа в тому, чи воно таке самостійне, чи це Буданова робота. Так, того самого Буданова, який дає парасольку цьому чамбалу. І тут вилазить на арену головний Єрмак України. І що пише головний Єрмак України? Деякі народні депутати, схоже, заплуталися в питаннях національної безпеки, національних інтересів та майбутнього країни. Слухайте, я зараз заплачу. Я зараз почну увірувати, що Єрмак, той, котрого батько зовсім не ГРУ Росії, той, в котрого немає кінців з різними дотичними до Путіна олігархами. Так, це дійсно, це говорить оцей Єрмак. І він пише, що якщо в їх головах національні інтереси дорівнюють поразці України, то вони роблять велику помилку в інтересах Російської Федерації, написав Єрмак. І тут, друзі, зразу, зразу тут же прилетіла така ответочка. А ответочка виглядала приблизно так. Андрей, не стоит дальше устранять и травить народных депутатов Украины. Это не пойдет на пользу Украине. Твой пост уже читают в США. Але що ж хоче ще, крім всього, той же самий Шевченко? Ну, дивіться, отут я отут, а отак от зараз вам виведу те все. Отже, що хоче Шевченко? Зараз, народ. Скоро внесу соответствующий законопроект. Нужно заканчивать с политическими преследованиями народных депутатов. Александр Дубинский, Артем Дмитрук, Нестор Шуфрич. Все должны вернуться в зал парламента. От мені цікаво, Дмитрук – це той, що з Британії? Ну, хай ще би добавив би туди прізвище там Одарченко, хто там ще нещодавно, Куніцький там втік, да, там же багато депутатів навтікало. Как и должны быть прекращены уголовные преследования в отношении общественных деятелей. Балашова, Дениса Елисеевича, якогось там Коцабы, даже Алексея Арестовича и других. Все они и многие другие должны вернуться в Украину, имея возможность свободно и способно продолжать вести свою просветительскую работу и оставить в покое всех простых граждан Украины, которых преследовали только за их убеждения. Написал письмо Дональду Трампу и Диджей Венсу о содействии в прекращении дальнейшего авторитаризма, диктатуры, беззакония и даже возвращения демократии и свободы слова в политическую жизнь України. Тобто, розумієте, сьогодні Шевченко заховався за дуже багатьма дійсно хорошими речами: свобода слова, прекращення авторитаризму і так далі. Але факт залишається фактом, він топить це все заради кого? Заради проросійських елементів, для того, щоб їх ще більше знову повернути в Україну.
Я думаю, що на сьогоднішній день, звичайно, це протистояння між Єрмаком і Шевченком просто так не закінчиться. Я думаю, що Малюк вже, напевно, десь там наготавлює інструмент для того, щоб по самі вуха. Але тут є питання протистояння силових структур всередині країни під час війни. Так, я це дуже добре бачу, як Буданов обідився на позицію Єрмака. І сьогодні за допомогою своїх шавок Буданов атакує Офіс президента, а відповідно шавки атакують шавок. Ну, одні шавки будановські атакують шавок Зеленського, і оце от відбувається. Ну, отак от хотів я вам про це розповісти, я вам розповів. Ну, а також, ви знаєте, ну, сьогодні дуже багато глядачів мені написали в дописах, що ти скажеш по Стерненку, що ти скажеш по Стерненку. Ну, давайте так. Я читав багато висловів людей щодо Стерненка, щодо заяв і так далі. Я не буду коментувати морально-етичну складову цієї історії, але покажу лише факти. Отже, факт перший. Стерненко написав, що його нібито розшукує, оголосили в розшук ТЦК СП Одеси. Вот. І нібито це зробив Приморський територіальний центр, який, що там він там написав, комплектації, переслав документ в поліцію, а поліція вже повідомила не мене, а росіян та агентуру, ну, так би мовити, прекрасні союзники. Суть в чому? Суть в тому, що поліція, значить, зараз нібито повідомила в інтересах Росії. Ну, я не став там розбиратися далеко, але подивився трошки іншу історію, а саме оцей допис Одеського обласного ТЦК СП. Отже, що там підкреслено? Перше. У зв'язку з нещодавними публічними заявами Сергія Стерненка щодо його перебування в розшуку та спробами дискредитації діяльності ТЦК СП, надаємо офіційне роз'яснення. Сергій Стерненко не повідомив про низку важливих деталей, які значно змінюють розуміння ситуації. Зокрема, він уже відвідав, увага, відвідав Приморський РТЦК та СП, де оплатив адміністративний штраф за порушення правил військового обліку, а також направлений на військово-лікарську комісію. Це факти свідчать про те, що пан Стерненко був обізнаний про необхідність виконання обов'язків як військовозобов'язаний і вжив відповідних заходів для врегулювання свого статусу. Ну, відповідних заходів – це заплатив штраф. Отже, про що я сказати хотів? Я хотів сказати, що перед законом всі рівні. Ну, знаєте, от я дуже добре пригадую, ну, я ж теж накидував трішечки на наш воєнкомат Волинський, так? Коли я фігачився десь там на Донбасі, а мені додому приходили повістки, повідомлення про те, що мене оголошують, там передали правоохоронцям, і потім участковий мені дзвонив, а я в цей час валився десь там, командував батальйоном спецназу, а мені дзвонили, казали, що мене розшукують як ухилянта. Мало того, що деякі розумники з ТЦК СП, а саме на той момент воєнком відповідного району, де я був, так би мовити, зареєстрований, всупереч інформації, що маючи інформацію, що я дійсно воюю, бо вони мені новою поштою моє посвідчення офіцера запасу передавали для того, щоб мене можна було, ну, добре оформити згідно документів. От. І вони знали цю історію, і тим не менше далі відправляли людей там додому, ходили по сусідам, розказували сусідам, що Лапін ухилянт і так далі. Тобто ця історія була. І, звичайно, за це я їх в тому числі в певній мірі кліпав. Ну, як кліпав? Ну, в Фейсбуці щось написав, тому що вони негодяї, сидять в тилу, знаючи, що я воюю, ходять, обсирають мене перед сусідами. Ну, тут зі Стерненком трішечки інша історія. Тобто Сергій, я вважаю, поступив неправильно, що почав зразу накидувати в ситуації, в якій він же і признав вину в подальшому і заплатив штраф. Ну, тобто, чувак, ну, трошки воно непонятійно. Я так на це дивлюся. Це, звичайно, його ситуація, я не буду її розгрібати далі, але штраф заплачений, інцидент вичерпаний, пішов проходити ВЛК. А тепер питання зараз до іншої сторони цієї медалі. Це питання тих зборів і того всього, що він робить зі своєю спільнотою, допомагаючи Збройним силам України. А ви знаєте, я знаю декількох блогерів-мільйонщиків, які теж мають майже по мільйону, а може і більше, вже по мільйону, я там не сильно слідкую, підписників, але продовжують нести службу в Збройних силах України. І отут в цій ситуації, знаєте, така, ну, дискусія з командиром. Ну, тобто, не збирати, ні, не так, служба в армії, служба в ЗСУ не може так проходити, що не зупиняти твою діяльність в контексті допомагати Збройним силам України з зборами і так далі. Я пригадую, там той же самий там Ромка Синіцин, він теж не менше займався волонтерською діяльністю в фонді «Притули» і зараз служить в Збройних силах України. Ну, тобто, ще раз наголошую, є такий період, коли приходить твоя вахта. От коли прийшла твоя вахта, її треба просто відпахати. Ну, от так, ну я до цього так відношуся. А з другої сторони, чи постраждають від цього Збройні сили, якщо припиняться збори? Так, постраждають, однозначно постраждають. Але ще раз наголошую, у мене колись був один боєць, який працював айтішником. І він прийшов, знаєте, втікаючи з Ірпіня з Бучі, добіжав до воєнкомата в іншому місті, де формувався мій батальйон. Значить, він прийшов в воєнкомат з макбуком професійним і каже, так і так, я от прийшов тут стати на учет, бо я втік, там окупація, я от звідти втік, от я прийшов до вас стати на учет, бо я тут зняв собі квартиру і буду в цьому місці жити. Вони такі, опа!
Піхота! <laughs> Чувак приходить до мене, а я сиджу як комбат, знаєте, я дивлюся на нього, дивлюся на той MacBook, я розумію, що той MacBook стоїть як дуже велика-велика зарплата дуже-дуже великого топ-менеджера. Я кажу, а ти чим займався, ну, до вторгнення? Ну, я айтішник, я там американці, там програми, от це от все. Кажу, стоп. Так, ти мені, кажу, в окопі не треба. У нас тут в штабі теж багато роботи, займайся. Він, типу, якби, йому там іде доходна частина, він зразу тут же донатить на ЗСУ ту свою зарплату американську. Ну, пацан правильний. До чого я веду? В кожного приходить свій період, своя вахта. І командир може вирішити питання, що робота Сергія Стерненка не припиниться на будь-якій ділянці, де би він не працював. До речі, я вам хочу сказати, у нас і ПСО проти росіян, і так далі, теж треба багато добрих публічних медійних людей в інтересах Збройних сил України. Тому я думаю, що це питання має бути врегульовано якимось чином, але згідно чинного законодавства. Тому завчасно, зарані накидати на ТЦК, просто накидати лайна, а потім приходити тихенько і платити штраф, ну трошки воно, ну, блін, якось непонятійно. Ну, це я так рішив, це мої такі думки. Друзі, ну я от так от доповідь закінчив, тому закликаю вас підписатися на наш з вами канал, звичайно, і це буде правильно. От також я прям наполегливо кажу вам, Telegram-канал, будь ласка, це альтернативне джерело нашого з вами зв'язку. От, збір ще поки що я не оголошую, тому що там вроді би мені пообіцяли закрити це питання друзі-бізнесмени. Якщо ми це питання закриємо, тоді вже будемо говорити стосовно інших зборів. Окей? Так що ножик поки що буде в Ігоря Лапіна, той, який я обіцяв з вами розіграти за найбільший донат. От, але ми це зробимо. Ну, ще раз кажу, якщо мені там те, що я планував собі вчора, друзі-бізнесмени закриють, то тоді це буде суперово, а ми з вами будемо збирати вже на інший підрозділ, тому що черга на збори наростає, я навіть не знаю, що з цим робити. Ну, отак от поки що. Поки що маємо таку історію. Друзі, дякую всім, що ви були. Підписуйтесь на канал, тицяйте кнопку спонсорство, того дзвоника, щоб нічого не пропустити. Що ще? А, ну та вподобайки, файники, репост, ну і, звичайно, Монобанк, PayPal в описі до цього відео ви побачите. Все. Попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!